Більшість людей не спіткаються через брак таланту, скоріше, вони терплять невдачі через ледь помітні, приховані звички, про які вони й гадки не мають. Сувора реальність, хоч і важка для прийняття, полягає в цьому: це не доля, не уряд, не сім'я і не економіка, це послідовний, щоденний вибір, який ви робите, коли нікого поруч немає. І, як це не парадоксально, майже кожен вірить, що кардинальні зміни в житті походять від великих рішень. Але це зовсім не так. Це маленькі, тихі рішення, ті, що залишаються непоміченими. Зараз я збираюся розкрити чотири приховані звички, які кардинально змінили життя звичайних людей і, через банальне нехтування, продовжують руйнувати життя незліченої кількості інших. Приготуйтеся, те, чим я збираюся поділитися, може бути нелегко почути. Однак, якщо ви матимете сміливість по-справжньому прислухатися, ви, можливо, знайдете відсутню частину, яка може змінити все. Коли я прокидаюся раніше за світ, я відкриваю для себе спокій, незрівнянний з жодною іншою годиною. У цьому дорогоцінному проміжку часу, перш ніж пробуджується какофонія відволікань, я володію винятковою силою творити власну долю без зовнішнього впливу. Бо поки світ спить, мої думки беззастережно мої власні, мої наміри не заплямовані, мої плани належать виключно мені. За цим стоїть глибоке обґрунтування: прокидаючись рано, я не просто випереджаю час, я активно перебираю контроль над самим часом, керуючи своїм напрямком та темпом. І це відчуття контролю, хоч і ледь помітне, докорінно змінює те, як я проводжу весь свій день. Це немов почати перегони на кілька кроків попереду натовпу, поки всі інші ще мляво протирають очі від сну. Багато хто помилково вважає, що раннє пробудження – це лише питання фізичної дисципліни, але це далеко не так. Це, по суті, емоційна дисципліна. Вона включає подолання тієї частини себе, що прагне залишитися в ліжку. Чіпляючись за комфорт, це про подолання бажання відкласти життя ще на кілька зайвих хвилин. І щоразу, коли моє тіло прагне спокою, я ставлю собі це питання, що має більшу вагу. Ця подушка чи майбутнє, яке я прагну збудувати? Це питання не потребує озвучування, у глибокій тиші воно відлунює з набагато більшою інтенсивністю. Тиша слугує дзеркалом, де розум розкриває кожну правду, яку ми намагаємося приховати протягом метушливого дня. І саме в цей момент настає ясність. Саме в цю мить я обираю, ким мені судилося стати.
Саме в цю мить я розрізняю прояви страху: страх невідповідності, страх невдачі, страх неможливості витримати темп, і все ж, неминуче виникає одне й те саме питання: як часто ви прокидаєтеся з негайним відчуттям, що вже відстаєте від графіка? З розумом, що емчить, турботами, що накопичуються, та обов'язками, що стукають у ваші двері ще до того, як ваші ноги торкнуться підлоги. Переважна більшість проводить усе своє життя так, постійно починаючи свій день з наздоганянь. Ця підступна звичка непомітно руйнує мрії. Люди часто нарікають на втрачені можливості протягом свого життя, але насправді вони марнували свої ранки. Коли я прокидаюся раніше за світ, я не просто наздоганяю, я активно будую. Я пишу, планую, рухаюся, розмірковую. Бо досвітні години є єдиною сферою, де життя ще не висунуло до мене жодних вимог, і саме в цьому святилищі я закладаю основу того, що пізніше вимагатиму від нього. Сучасні дослідження вказують, що початкові рішення, прийняті щодня, глибоко впливають на наші емоції, продуктивність і навіть на наші фінансові рішення. Проте, я зрозумів цю істину за кілька десятиліть до наукового підтвердження: ті, хто опановує свої ранки, опановує свій розум, а ті, хто опановує свій розум, врешті-решт опановує свою долю. Ендрю Карнегі відомо стверджував, що особи, які прокидалися раніше за інших, незмінно випереджали тих, хто ліниво ніжився у сні, і він був беззаперечно правий. Я був свідком прояву цього принципу сотні разів. Я спостерігав, як геніальні люди потрапляли в пастку звички пізно вставати, внаслідок чого втрачали ментальну перевагу, яку ніколи не могли повернути. І навпаки, я бачив, як скромні люди створювали імперії просто тому, що прокидалися рано, щоб обмірковувати та розробляти стратегії, поки решта світу залишалася в невіданні. Я чітко пам'ятаю ранковий візит, похмурого, сірого дня, до чоловіка, який за лічені місяці втратив усе. Кімната була тиха, але він був далекий від спокою. Він подивився на мене з спустошеним виглядом людини, що дивиться у безодню колодязя, і промовив: «Гілел. Здається, я втратив своє життя». Я замовк на мить, не через брак слів, а тому, що мене осяяло приголомшливе усвідомлення: він втратив своє життя не того конкретного року. Він втрачав його поступово, день за днем, саме з того моменту, як обрав починати кожен ранок із запізненням.
У ту глибоку мить я осягнув істину, яку з того часу мені стало неможливо ігнорувати: ранкова дисципліна – це перша звичка, яка зникає, випереджаючи всі інші. І щойно вона зникає, все інше неминуче йде за нею. Раннє пробудження – це не прояв героїзму, це, скоріше, акт чистої наміру. Це внутрішня декларація позиції. Це про ствердження, дією ще до висловлювання: сьогодні світ не просто понесе мене за течією. Я керуватиму його курсом. І коли сонце нарешті з'являється над обрієм, коли інші тільки починають свій день, я вже далеко просунувся. Бо до того часу, як день по-справжньому прокидається, я вже готовий. Поки вони лише починають, я вже досяг. І це, виконане тихо, без файнефар, без свідків, змінює абсолютно все. Коли я щодня викладаю свої думки на папір, я не просто заповнюю сторінки, я активно розчищаю свій розум. Переважна більшість людей приховує внутрішню емоційну бурю, бурю, яка залишається непоміченою, неорганізованою і, зрештою, незрозумілою. Ця буря незмінно перетворюється на тривогу, страх і застій. Неконтрольовані, розсіяні думки перетворюються на прихованих ворогів. Але в той момент, коли я перекладаю їх на папір, вони скидають свою подобу невидимих монстрів і постають як точні, дієві директиви. Саме в цьому скромному ритуалі я знаходжу ясність, мету та рівновагу. Бо коли я пишу, я по-справжньому сприймаю. А коли я сприймаю, моє мислення стає чіткішим. А коли моє мислення покращується, мої дії йдуть за ним. І це, безсумнівно, змінює все. Дивовижно, скільки людей проживають життя з переповненими думками, але абсолютно порожнім майбутнім. Вони накопичують тривоги, жалі, прагнення та обов'язки, все затиснуте в їхніх головах, подібно до того, як хтось складає сотні речей на темному горищі, оптимістично очікуючи, що вони просто зникнуть одного дня. Але тягар не розсіюється, він лише посилюється. І я пишу не через вроджену любов до самого акту. Я пишу, тому що мені абсолютно необхідно візуалізувати те, що знаходиться всередині мене. Ця практика перетворилася на мій основний механізм внутрішньої трансформації. Коли я викладаю свої бажання досягнення на папір, мій мозок інтерпретує це як чітку директиву. Коли я висловлюю свої занепокоєння, мій мозок розпізнає це як виклик, з яким потрібно зіткнутися. Коли я визначаю свої завдання, мій мозок обробляє це як остаточну команду. І я відданий цій практиці навіть у ті дні, коли найменше цього хочу, насправді, особливо в ті дні. Бо саме тоді, коли розум затьмарений, він найбільше відчайдушно потребує світла.
Люди часто бояться фінансових невдач, перспективи втратити гроші або зробити помилки. Проте, вони часто не помічають того факту, що найбільша небезпека полягає не у втраті кількох гривень або навіть багатьох гривень, а радше у втраті контролю над власними думками. Заплутана людина ніколи не зможе по-справжньому процвітати. Розсіяна людина ніколи не зможе по-справжньому будувати. Ментально неспокійна людина ніколи не зможе по-справжньому перемагати. І ця суттєва організація відбувається не в голові, вона матеріалізується на папері. Існує глибока прірва між мисленням та писанням. Мислення – абстрактне, писання – конкретне. Мислення – туманне, писання – впорядковане. Мислення – поверхневе, писання – глибоке. Знову і знову я помічав, що те, що здавалося гігантським у межах моєї свідомості, зменшувалося в масштабах, щойно було викладене на папері. Бо на папері я отримую здатність аналізувати, порівнювати, усувати та розробляти стратегії. Коли я неодноразово висловлюю свої цілі, я роблю це не для поверхневої мотивації. Замість цього, я роблю це, щоб викарбувати чіткий напрямок у моїй свідомості, тренувати мою підсвідомість невпинно переслідувати те, що справді має значення, і ігнорувати зайве. Це немов керувати кораблем у морі, щодня, коли я пишу, я ледь помітно регулюю вітрило трохи далі. І поступово, непомітно, життя починає змінювати свій курс. Сучасні дослідження все частіше вказують, що щоденне письмо зменшує тривогу та значно покращує ясність прийняття рішень. Проте, я осягнув цю фундаментальну істину через життєвий досвід за кілька десятиліть до того, як її кількісно оцінили наукові дослідження. Через акт писання я перетворюю хаос на порядок. І коли розум досягає порядку, все життя людини починає впорядковуватися. І я згадую сам початок, моє письмо було настільки елементарним, що здавалося майже дитячим. Я записував директиви, такі як зосередитись або завершити розпочате, і іноді я перечитував ці записи і посміхався, вважаючи смішним, наскільки сильно мені потрібно було наголошувати на чомусь настільки фундаментальному. Однак з часом я зрозумів, що це зовсім не було абсурдно, це було абсолютно незамінно. Бо хоча жодна людина ніколи не спіткається через гори, майже кожен падає через маленькі, непомічені кроки. І сам акт письма освітлює шлях під нашими ногами.
Якщо ви ніколи не викладали на папері те, що щиро відчуваєте, чого потай боїтеся, чого глибоко бажаєте або що неодмінно маєте здійснити, тоді просто спробуйте це протягом кількох днів. Пишіть без цензури, без самозасудження, без страху. Вивантажуйте кожну думку на сторінку, ніби витягуєте забуті коробки із запиленого горища. А потім спостерігайте глибоке відчуття полегшення. Помітьте зростаючу ясність. Спостерігайте народження беззаперечної внутрішньої сили. Тому що, по суті, життя не вимагає досконалості, воно вимагає усвідомленості. І все справжнє усвідомлення починається, коли ми знаходимо мужність зазирнути всередину і ретельно занотувати те, що відкриваємо. Коли я послідовно дотримуюся своїх обіцянок перед собою, всередині мене відбувається невидима, але глибока трансформація, я починаю беззастережно довіряти собі. І ця самодовіра є фундаментом, на якому будується весь справжній успіх. Протягом багатьох десятиліть, спостерігаючи за чоловіками та жінками з усіх сфер життя, я зрозумів, що долю руйнує не брак можливостей, ні нестача таланту, ні навіть відсутність ресурсів. Те, що підступно підриває життя, тихо, але цілковито, це поширена звичка порушувати дрібні обіцянки, які ми даємо собі щодня. Це обіцянки, які ніхто інший не бачить, ніхто не контролює, але саме вони є тими нитками, що течуть полотно того, ким ми стаємо. Коли я кажу собі, я починаю сьогодні, а потім не роблю цього, мій розум ретельно фіксує цю розбіжність. Коли я стверджую, завтра все буде по-іншому, а виявляється, що ні, мій розум бере до уваги. Коли я впевнено заявляю, ось і воно, зараз той момент, а він проходить без дії. Мій розум записує все це. І кожна порушена обіцянка проявляється як внутрішня тріщина. І кожна тріщина, своєю чергою, перетворюється на вразливість. І кожна вразливість поступово трансформується у страх. Цей підступний процес триває до тих пір, поки не буде досягнуто точки, де людина, попри своє палке бажання досягти успіху, більше не вірить у власні здібності. Це тому, що її розум став обумовленим відчуттям очікуваної поразки. Я усвідомив глибоку істину, заглиблюючись у людський розум під час моїх інтерв'ю із сотнями найуспішніших чоловіків моєї епохи. Вони не були ідеальними, але одна риса постійно виділялася серед них – вони дотримувалися свого слова, навіть коли це вимагало жертв, дискомфорту та самотності. Навпаки, ті, хто неодноразово втрачав усе, мали протилежну спільну рису, вони легко давали собі обіцянки і так само природно їх порушували. Отже, дотримання свого слова є глибшим, ніж здається. Це пакт із майбутнім.
Зобов'язання чесності. Мовчазне спілкування з вашою підсвідомістю. Тому що, коли ви дотримуєтеся того, що кажете, навіть у найменших речах, ваш розум розуміє, що може вам довіряти. І коли ваш розум довіряє вам, він співпрацює. Він прагне. Він підтримує. Він вірить. Люди думають, що вони зазнають невдачі, тому що втратили гроші. Ні, вони зазнають невдачі, тому що втратили довіру. А довіра не втрачається в одну мить, вона згасає повільно, як свічка, що мерехтить потроху, доки не залишиться лише дим. Запитайте себе, скільки разів ви обіцяли, що зміните своє життя у понеділок? Скільки разів ви вирішували, що будете більш дисциплінованими з наступного місяця? Скільки разів ви казали, що почнете нову звичку, як тільки все заспокоїться? І коли цього не сталося, як ви себе почували? Трохи розчаровані. Винні. Зневірені. Кожен це відчуває. І це не збіг. Це тягар самозради. І є щось навіть глибше. Коли ви дотримуєтеся свого слова, навіть у малих діях, як от пити більше води, заощаджувати невелику суму, ходити пішки протягом п'ятнадцяти хвилин або вчитися протягом тридцяти хвилин, це накопичується всередині вас. Це схоже на піднімання невидимих ваг. Кожне повторення будує. Кожна дія зміцнює. Кожна мовчазна перемога створює внутрішню структуру. І світ помічає. Навіть якщо ви не скажете жодного слова. Люди відчувають, коли хтось стійкий всередині. Я бачив, як це відбувається з підприємцями, винахідниками, митцями, політичними лідерами. Ті, хто наполегливо працював, процвітали. Ті, хто порушував свої обіцянки, падали. І я яскраво пригадую період, коли я писав свій перший великий рукопис. У мене не було фінансових ресурсів, визнання, гарантій, що хтось його взагалі прочитає. Проте я дав собі інтимну обіцянку, я закінчу це, чого б це не коштувало. Були ночі, коли втома була настільки глибокою, що я ледве міг тримати очі відкритими. Були ранки, коли я прокидався, повністю сумніваючись у собі. Були тижні, коли ніщо не мало сенсу. І все ж я повертався до цих сторінок. Один абзац на день. Один рядок за раз. Іноді лише одне речення.
Не через зовнішню дисципліну, а тому, що я не міг витримати тягаря порушення свого слова. І коли я нарешті закінчив, я відчув щось, чого жодні статки не могли купити – внутрішню гідність. Я довів собі, що можу довіряти собі. Це вже не було теоретичною справою, це була абсолютна впевненість. Саме тоді я усвідомив найціннішу істину, яку коли-небудь розумів: коли людина дотримується свого слова перед собою, ніщо не може її зупинити. Коли людина порушує своє слово перед собою, ніщо не може її врятувати. Якщо є одна звичка, здатна змінити будь-яке життя, то це вона: починайте з малого, обіцяйте небагато, завжди виконуйте. І коли це стане частиною того, ким ви є, життя перестане бути далеким бажанням і стане неминучим результатом. Коли я обираю робити складне без нарікань, я змінюю те, як мій внутрішній світ реагує на зовнішні обставини. Тому що істина проста, але ніхто не любить її визнавати, життя випробовує кожного, перш ніж дарувати значну винагороду. І майже завжди перше випробування – це дискомфорт. Я бачу людей, які хочуть трансформувати своє життя, бажають процвітання, здоров'я, балансу, свободи, але щойно з'являється перша перешкода, вони відступають. І відступаючи, вони виправдовують себе фразами на кшталт: «так не судилося, неслушний час, я не здатен». І кожне виправдання – це зерно слабкості, посаджене в їхньому власному розумі. З часом розум звикає пропонувати відмовки замість результатів. І коли це відбувається, життя перестає рухатися вперед і просто повторюється. Те, що я зрозумів за роки дослідження людської поведінки, полягає в тому, що немає трансформації без дискомфорту. Немає еволюції без тертя. Немає зростання без болю. Те, що є, це люди, які намагаються знайти короткі шляхи там, де їх немає. Коли я стикаюся з тим, що є важким, особливо коли я втомлений, коли мені бракує мотивації, коли життя здається занадто важким, я треную свій розум не покинути мене в критичний момент. Тому що є щось потужне в акті руху вперед, навіть коли все всередині мене спонукає зупинитися. Там людина знаходить силу. Там людина знаходить характер. Там людина знаходить емоційну зрілість. Істину мало хто приймає, біль, якого ми уникаємо сьогодні, перетворюється на біль, що руйнує нас завтра. Труднощі, ігноровані зараз, стають соромом, який несеться пізніше. А тягар, який ми відкладаємо, завжди повертається більшим. Вражає спостерігати, як більшість людей живе, скаржачись на речі, які вони абсолютно могли б змінити. Вони скаржаться на роботу, але не підвищують кваліфікацію.
Вони скаржаться на брак часу, але витрачають години, не відволікаючи фактори. Вони скаржаться на брак грошей, але не контролюють витрати, не вивчають інвестиції, не шукають нових можливостей. Вони скаржаться на своє життя, роблячи все, щоб залишатися такими же. Скарги – це анестетик. Вони не лікують. Вони притупляють. І поки вони притупляють, вони тихо крадуть силу. Численні сучасні дослідження показують, як віктимність, постійні скарги та зовнішнє звинувачення руйнують емоційне здоров'я, зменшують відчуття внутрішнього контролю та збільшують ризик тривоги, депресії та стагнації. І мені не потрібні були жодні наукові дослідження, щоб бачити, як це відбувається переді мною, неодноразово, протягом усього мого життя. Я просто спостерігав, що повторювалося: ті, хто скаржиться, застигають, ті, хто діє, розвиваються. Коли я роблю важке мовчки, без нарікань, відбувається щось надзвичайне. Я будую ментальну стійкість. А ментальна стійкість – це основа всіх людських досягнень. Тому що успіх не вимагає досконалості, він вимагає наполегливості. А наполегливість може існувати лише тоді, коли є мужність перед обличчям труднощів. Мужність – це не почуття, це ставлення. Вона народжується, коли, навіть попри страх, я обираю рухатися вперед. І я пригадую конкретний етап свого життя, коли я це жорстоко усвідомив. Розслідуючи злочинні елементи, які намагалися завадити моїм дослідженням сили розуму та людської поведінки, я отримував серйозні погрози. Кожен день, що минав, страх намагався опанувати моїм мисленням. Кілька разів я розмірковував про те, щоб все покинути. Логіка підказувала відступити. Інстинкт говорив уникати ризику. Але щось більше було в мені, голос, який казав: якщо ти зупинишся зараз, уся твоя мета буде втрачена. Саме протистоявши цій темряві, без нарікань, я відкрив справжній вимір мужності. І я зрозумів, що мужність не є грандіозною та героїчною, як багато хто уявляє. Більшість часу вона тиха, непомітна і відбувається в розумі, перш ніж відбутися в житті. Вона не має оплесків, свідків, аудиторії. Вона відбувається в закритій кімнаті, порожньому офісі, тихому світанку. Робити важке без нарікань – це створення резервуару внутрішньої сили, невидимої для світу, але вирішальної для долі. Коли я стикаюся з дискомфортом, коли я закінчую те, що є важким, коли я наполегливо працюю навіть без енергії, мій розум засвоює фундаментальне повідомлення: я не втікаю. І коли розум це засвоює, він стає непереможним.
І відбувається щось цікаве: чим більше я стикаюся з труднощами, тим менше вони мене лякають. Життя не стає легшим, я стаю більшим за нього. І коли це стається, відчиняються двері там, де раніше височили лише стіни. Бо світ схиляється перед тими, хто не здається. І саме в цьому моменті життя змінюється. Не в легкості, а у вогні. Під тиском. У зусиллях. У мовчазній боротьбі. Біль очищує. Дискомфорт гартує. Дисципліна дарує свободу. А вміння рухатися вперед, попри все, змінює долі. Зрештою, робити складне без нарікань – це не просто звичка. Це найвище мистецтво людської перемоги. Якщо я й хочу, щоб у вашій душі закарбувалася одна думка, то це вона: ваше життя змінюється, коли змінюються ваші звички, і ані хвилиною раніше. Це не наміри, не бажання і не мрії, це те, що ви мовчки повторюєте день у день, що будує або руйнує ваше майбутнє. Сила, яку ви так прагнете знайти, не криється в жодній надзвичайній події, вона у тому, що ви робите, коли ніхто не бачить. У дрібних зобов'язаннях перед собою, у ранковій дисципліні, у ясності думки, що приходить через письмо, та у сміливості дивитися в обличчя труднощам без нарікань. Ось вона, справжня суть: звички формують характер, а характер формує долю. Я щиро вдячний за те, що ви пройшли зі мною цей шлях. І тепер я запрошую вас продовжити цю мандрівку. Наступне відео вже з'являється на вашому екрані. Давайте піднімемося ще на одну сходинку цією драбиною еволюції, ясності та внутрішньої майстерності. Я чекатиму на вас там.